Сплата половини штрафу Т Ц К – подарунок чи пастка? Як відомо, усі військовозобов'язані чоловіки повинні були оновити свої персональні дані до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. І ось як про це розповідає сама заступниця Міноборони. У випадку порушення правил військового обліку у застосунку «Резерв Плюс» з'являється та червона стрічка з написом «Схоже, у вас проблеми з військовим обліком». Після запровадження нового функціоналу в застосунку «Резерв Плюс» буде відображатися причина порушення. На кшталт, типа, не явився на оповіщення, не пройшов там В Л К тощо. Якщо людина порушила правила військового обліку, у неї у застосунку «Резерв Плюс» з'явиться кнопка «Сплатити штраф». Якщо її натиснути, побачите віконце. Якщо ви добровільно сплачуєте штраф, можна це зробити з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Користувач перевіряє точність даних, на основі яких автоматично формується заява про визнання саме правопорушення. Далі натискає «Підписати» і «Надіслати заяву». Заява надходить до Т Ц К та С П, опрацьовується і виноситься вже постанова про адмінправопорушення. Після цього користувач має змогу оплатити штраф через платіжну систему. Сама заступниця Міноборони зазначила в інтерв'ю, що наразі застосунок «Резерв Плюс» користується близько чотирьох мільйонів людей. А за офіційними даними на кінець минулого року кількість чоловіків, які не оновили персональні дані та все ще залишаються поза увагою Т Ц К, становить близько шести мільйонів осіб. Тож запровадження функції сплати половини штрафу через застосунок «Резерв Плюс» спрямоване саме на виявлення цих неврахованих чоловіків. Формально всі ці шість мільйонів чоловіків фактично порушили правила військового обліку та вчинили адміністративне правопорушення, передбачене статтями двісті десять Кодексу про адмінправопорушення, за яке передбачено штраф, як ви знаєте, від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Більшість чоловіків, які своєчасно не оновили свої персональні дані та залишилися в Україні, фактично переховуються від Т Ц К. Добровільно вони до Т Ц К, мабуть, ніколи не прийдуть, якщо, ну, випадково десь їх там не загребуть на вулиці.